Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися дуже простим яблучним пирогом. Фішка такого пирога в тому, що для нього не потрібно замішувати тісто. Він є насипний і готується із сухих продуктів. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. По рецепту все дуже просто. Потрібно змішати в мисці всі сухі інгредієнти. А саме, я просіюю борошно, сюди ж всипаю розпушувач, тепер додаю манну крупу і цукор разом із ванільним цукром. І це все добре перемішую. Я вже натерла яблука зі шкіркою і вирішила сюди додати ще пару груш. Додаю тільки корицю і все перемішую. Використовую роз'ємну форму діаметром 22 см. Дно і бока я застелила пергаментом, дно змастила ще олією. Тепер потрібно чередувати шари. Приблизно по 4 столових ложки насипаю сипучої суміші. Поверх викладаю яблучно-грушеву начинку. Дуже важливо, щоб яблука і груші були соковиті. Вони пустять багато соку і пиріг дуже добре пропечеться. У мене виходить 4 шари сипучих продуктів та 3 з начинкою. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалійте лайків. Останній шар має бути із сипучих інгредієнтів. На нього я натираю охолоджене вершкове масло. Масло дасть ніжний вершковий аромат і дуже гарну хрустку скоринку. Такий пиріг я відправляю в духовку, яка зарані розігріта до 180 градусів, на 1 годину. Даю пирогу охолонути і дістаю його із форми. Дуже хочеться його розрізати і подивитись, який він в розрізі. Як бачите, він повністю пропікся, немає більш ніяких сипучих продуктів, вони всі просочилися соком яблук і груш. Дуже він апетитний. І я доволі часто готую такі пироги, так як вони не займають багато часу. І, в принципі, продуктів тут зовсім мінімум. Вийшло дуже смачно, він такий в міру кисленький і дуже такий в нього вершковий смак. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного, готуйте з любов'ю.